Майже 20 тисяч столичних пільговиків нині є власниками картки киянина. Упродовж місяця отримує такий пільговий гаманець ще близько 34 тисяч мешканців міста. Тобто всі, хто подав заявку до вересня. Які переваги мають її власники, поцікавились наші журналісти.
Раїса Леонідівна отримала картку киянина однією із перших ще влітку. Тепер, каже, без неї з дому не виходить.
Я часто пользуюсь метро и там прохожу бесплатно через турникет. И потом перевела пенсию на эту карточку, получаю пенсию по этой карточке.
Ще на цю картку отримує муніципальні виплати до свят та купує ліки в аптеках фармації зі знижками до 30%. Переваги такого гаманця уже оцінили і знайомі жінки.
Соседи мои получили, сотрудницы бывшие получили, знакомые мои получили тоже эти карточки, тоже пользуются этой карточкой.
Із майже 7 тисяч зареєстрованих на отримання картки киянина у Дарницькому районі, більш як половина вже нею користуються. Нині в управлінні соцзахисту продовжують видавати пластик і іншим.
Це карточки ми отримали 1 лютого від банку «Хрещатик». І зараз на даний момент ми обдзвонюємо всіх пільговиків, які повинні отримати ці карточки. Кожного дня нас приходить приблизно 50-40 чоловік.
Поки що власниками карток стають інваліди, багатодітні сім'ї, пенсіонери, які не мають права на безкоштовний проїзд у метро, та батьки, які доглядають дітей-інвалідів.
Цей перелік буде розширений, там додаються приблизно ще 6 категорій осіб, які будуть отримувати ці картки, і згодом цим проектом будуть охоплені майже всі пільгові категорії.
Світлана Жерник, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».